Пане Романе, тож поговоримо ми з вами про ліквідацію російських генералів. Українські військові з початку повномасштабного вторгнення Росії ліквідували більше десятка генералів РФ, але от останні пару місяців серед ліквідованих максимум підполковники та полковники. Що змінилося, на вашу думку, і як взагалі ось така інтенсивна ліквідація впливає на хід війни?
З самого початку вони ще не бачили такої небезпеки, генерали Російської Федерації, як і вся Російська Федерація, прийшовши сюди, бажаючи бути, <clears throat> скажімо, в гущі подій, і таким чином вони були дуже близько до переднього краю, в тому числі думаючи, що вони прийшли на прогулянку. Після того, як наші військові почали їх вражати, почали їх знищувати, вони вже почали розуміти, що не так безпечно і не буде такої прогулянки, на яку вони розраховували. І, наскільки я знаю, теж їм були дані команди, щоб не перебувати близько <clears throat> до лінії фронту, а <clears throat> бути на деякій віддаленості, як це і там по всім статутам потрібно було, ну, потрібно, щоб було для генералів тих чи інших рангів. Тому вони зараз бояться просто ближче підходити, і тому гинуть саме ті їх виконавці, підполковники, як ви сказали, полковники, які по своїй, скажімо, по своєму званню і посаді повинні бути там, де вони є, і там, де ми їх дістаємо.
При цьому Росія втрачає от навіть в ці дні дуже багато молодших офіцерів, офіцерів молодшої ланки, тобто лейтенантів, старших лейтенантів, капітанів. Наскільки це для них загалом, як для структури армійської, відчутно, і чи мають вони ким заміщувати цих ліквідованих молодших офіцерів, якщо говорити саме про дійсно офіцерів, які мають досвід командирський?
Дійсно, вони втрачають, тому що, як правило, от рівень от лейтенанта до капітана – це безпосередньо ті, хто знаходяться на першій лінії і ведуть свої війська в атаку або керують ними безпосередньо в бою, мають впливати на них. А під час наших обстрілів, під час наших там атак, де знаходяться, то ці люди, вони найменш захищені. Тому дійсно вони їх втрачають, і це дуже впливає на і морально-психологічний стан особового складу. Як правило, ця ланка, її тяжко замінити саме професіоналами. І це, як правило, ми пам'ятаємо, під час Другої світової війни були курси саме лейтенантів, там місяць-два, це звичайний солдат, якому дають якісь звання або сержант, для того, щоб він міг якось хоча б цих солдат тримати і показувати їм напрямок, куди йти. І їх важко, знаєте, їх легко замінити просто, так само, як думаю, Російська Федерація піде по цьому шляху, там якісь курси прості, щоб давати військові звання, але професіоналами їх замінити саме важко, тими, які закінчували військові училища, І зараз, щоб отримати лейтенанта, потрібно навчатися там від 4 до 5 років. І тоді людина, вона повністю вже і філософія в неї офіцера, і повністю всі знання офіцерські, він розуміє, як працює старший начальник. А коли ці 2 місяці, це дійсно буде проблема. І Російська Федерація зараз саме так формує свої нові підрозділи, тим, що у них дуже непідготовлені кадри зі сторони саме мобілізованих військ.
От, пане Романе,
Ну, мобілізації нема тих, кого вони призивають, я маю на увазі, кого вони вербують у військо.
от стосовно некваліфікованих вояк в лапках, от більше тисячі людей вдалося завербувати в російських колоніях для війни в Україні. Всього вербувальники ПВК «Вагнер» відвідали 17 колоній в 10 регіонах Російської Федерації. Зазначається, що саме на території Росії створили спеціальну базу для підготовки кримінальників у боях в Україні. Скажіть, будь ласка, скільки їм часу потрібно для того, щоб підготувати в'язнів хоча б до мінімальної якоїсь бойової здатності, і як ви розцінюєте ось такі бази для підготовки саме для таких людей, не людей, я б сказала?
Ну, це для нас є проблемою, тому що в'язні вони мають більшість тих, хто саме погодиться йти на війну з Україною. Тут, по-перше, залежить, що це за в'язні. Це люди, які все своє життя сповідували кримінальний світ і не були ні в армії, не мали ніякої воєнної підготовки, або це люди, які там мали якусь підготовку і потім прийшли вже там, стали на кримінальний шлях. І тут дуже різні. Тому і від цього залежить, наскільки швидко вони підготуються, або вони мали вже воєнний досвід, або ні. Тут більше нас лякає це морально-психологічний стан, тому що в'язні – це завжди люди, да, кримінал, яких там трохи поняття і культури, і військової честі, його немає просто. І після цього ми отримуємо оці знущання над військовослужбовцями, відрізання частин тіла, знущання над цивільним населенням. Але Росія вже перейшла цю лінію червону. І я так розумію, що можливо, що саме призвання в армію оцих в'язнів, воно і має на меті це таке, знаєте, залякування і терор проти і цивільного населення, і катування військових, тому що, ну, навіть не всіх російських солдат можна заставити це робити, а в'язні це зробити простіше, тим більше, коли їм дали свободу, вони знають, що вони тепер залежать від тих своїх хазяїв, які їх випустили. Тому дійсно це люди, які прийдуть, і нам потрібно буде з ними щось робити.
Зараз, до речі, в російських медіа, саме, зокрема, в російських пропагандистських телеграм-каналах, все частіше з'являються публікації про російських найманців, які ще називаються учасниками ПВК, приватних військових компаній, зокрема, от про вагнерівців найбільше цих меседжів. Скажіть, будь ласка, вони дійсно зараз от стали певним таким ударним ядром російського угруповання на найбільш таких гарячих напрямках? Чи все-таки їх демонізували і це все-таки їхні оці сили, їхні структури ПВКшні, вони от роздуті в медіапросторі?
Я не скажу, що вони там суперпрофесіонали. Це різні люди. Якщо на початках, коли ПВК «Вагнер» робилося, туди намагалися, за моєю інформацією, підбирати там найкращих. Тих, хто служив в спецпідрозділах, офіцерів, десантників, ті, у кого якесь життя було пов'язане саме довгий час з армією, були на контракті. Потім, коли Росія влізла в Сирію уже більш масово, коли почались бойові дії, агресія Російської Федерації повномасштабна в Україні, вони ці підрозділи почали комплектувати всіма бажаючими. І там потрібен був просто мінімальний досвід. Про що це каже? Про те, що перші ті вагнерівці, які були і воювали, вони мали мати різні спеціальності, там стінгерісти, наприклад, ті, хто збивають літаки, і це було, ми пам'ятаємо, коли наш малазійський Боїнг збили, вони туди теж мали до цього причасність, і інші спецоперації проводили. А зараз це просто масовість набирають для того, щоб просто виконувати ті завдання, де, наприклад, уже не можуть заставити йти регулярні військові підрозділи Російської Федерації. Тому це там є різні підрозділи, але останнім часом більше набирають туди піхоту, які, скажімо, яких можна кидати на м'ясо більш безвідповідально, ніж звичайні збройні сили.
Пане Романе, в продовженні теми роздачі квитків на концерт Кобзона повідомляли, що ліквідували топ-офіцера Федеральної служби безпеки Миколу Горбаня. Він був підполковником Центру спецпризначення російської спецслужби. Як така ліквідація, чи наскільки вона є знаковою і загалом чи зменшить сили впливу ФСБ в Україні на тлі нової ролі ПВК «Вагнер», про яку ми з вами говорили попередньо?
Та ні, ну, звичайно, не зменшить. Це знаково є те, що Центр спеціального призначення – це їх спецпризначенці. Ну, скажу, я їх не хочу порівнювати з нашими підрозділами, але це як спецназ ФСБ. У них раніше були Вимпел, раніше були Альфа, потім вони зробили такий центр спеціального призначення. І дійсно ліквідація такої людини – це скажімо, наше таке нормальне досягнення, тому що, ще раз показує, що всі ті, хто творять злочини на нашій країні, будуть покарані рано чи пізно. Отакими ліквідаціями або в вбивствами безпосередніми, або переслідуваннями під час закінчення війни. Ці люди просто жити не будуть. Всі, хто приймав рішення або віддавав накази, всі будуть піймані і всі будуть покарані нашою країною, нашими спецслужбами. І, ну, відповідаючи на ваше питання безпосередньо, що це має значення, в Росії дуже багато людей, які або безпосередньо є ФСБшниками, або працюють на ФСБ, є агентами ФСБ. Тому життя одного не вплине, але морально-психологічний стан їм, звісно, погіршить.
До речі, минулого тижня досить таки теж знакова і така цікава відбулася ліквідація силами української армії. ЗСУ ліквідували ще одного офіцера армії РФ Василя Клєщенка. Він був заступником начальника 344-го центру підготовки льотного складу армійської авіації. Тобто виходить так, що це була друга людина, я так розумію, так, в цьому центрі, де готували пілотів армійської авіації. Це гелікоптери, очевидно, в першу чергу. На вашу думку, наскільки це було болісно для росіян, адже ця людина, очевидно, вона була, ну, по суті, як інструктором, одним з небагатьох інструкторів на всю Росію, які вважалися майстрами своєї справи і навчали дуже багатьох, там сотні тисяч інших пілотів армійської авіації.
Ну, це приблизно те, про що я казав. Я не думаю, що це буде болісно з точки зору незамінності людей. В Росії велика льотна школа, як би нам цього не хотілося визнавати, в них дуже багато особового складу, які безпосередньо мають досвід. Я не думаю, що цей пілот, який був знищений безпосередньо, сидів за кермом тренажерів. Я думаю, він був більше як організатором, і на його місце зразу ж знайдеться інший, як знаходяться інші на полях битв, де ми їх знищуємо кожного дня. Знаєте, як вони там в багато фільмах, що і що наражає, то тут приблизно так само. Але отак от по одному вибиваючи спеціалістів Російської Федерації, поступово-поступово ми прийдемо до того, що десь у нас буде паритет. Ми ж розуміємо, що російська армія більша, у неї завжди було більше регулярного складу, в них було більше озброєння. І наше завдання зараз отак точечно вибивати їх професіоналів, щоб, скажімо, щоб вони змогли менше в перспективі готувати своїх людей до війни в Україні. Кожний вбитий російський солдат або кожний вбитий російський спеціаліст – це збережене життя, збережена інфраструктура нашої країни. Це, знаєте, це може звучити якось там не політично, але зараз у нас іде війна за виживання, і це факт, це істина, яку ми повинні собі визнати, і кожен, хто зараз б'ється за Україну, повинен це розуміти. Чи це на фронті інформаційному, чи це на фронті військовому, чи це на волонтерському фронті, або якомусь іншому, економічному. Ми повинні розуміти, що це наша ціль.
Пане Романе, і от ми хотіли з вами також поговорити за насильно мобілізованих російським командуванням жителів ОРДЛО. Чи дійсно їх зараз посилають на лінію зіткнення як гарматне м'ясо без належної підготовки? Чи все ж таки є якийсь певний етап, який вони мають пройти, а потім вже кидають на поле бою?
Та буває по-різному, але, як правило, ними ніхто не опікується. Знаєте, я чув таку розмову, коли <clears throat> прилетіли наші ракети Хаймерса в один із складів Російської Федерації, і там була така розмова, там один <clears throat> росіянин телефонує, ну, розмовляє з іншим і каже, що там в тебе по втратам? Він там каже, отака-то кількість росіян, там, називає там 20 чи 30, я не пам'ятаю чітко, там такий-то взвод, така-то рота, а потім каже, і ще там цих ордловців пару сотень, ми їх не рахували, вони там хай самі розбираються. Тобто, от таке от відношення до них у росіян, до країн, яку вони начебто прийшли захищати, там, робити їх незалежними. От все відношення. Своїх вони рахують не по прізвищам, а тих кажуть, знаєте, як хай там самі розбираються, ми навіть їх не рахували, скільки їх там. Тому я не дивую, що їх і без підготовки, і вперед кидають, а ззаді стоять десантники, не даючи їм можливості вийти назад. Ну, за що боролись, скажімо так, те й отримали.
Пане Романе, і зоною вашої безпосередньої відповідальності, принаймні раніше, був, якщо не помиляюсь, Херсонський напрямок, так? Як змінилась тактика росіян на цьому напрямку після успішних ударів Збройних сил України за допомогою, зокрема, хаймарсів?
<clears throat> Ну, те, що я не конкретно про тактику, те, що по нам стали менше стріляти саме артилерійським озброєнням, а воно переважало на цьому напрямку, ну, я не знаю, там, мабуть, приблизно 80 на 20 було, то зараз на деяких напрямках навіть є ініціатива по артилерії за нами. Саме тому що ми знищили їх склади і пошкодили їм шляхи підводу цих боєприпасів. На рахунок тактики, противник відтягнув від переднього краю свою техніку, починає її закопувати, навіть використовуючи іноді бетонні споруди, розбирає водопостачальні канали зрошувальні, бере плити, ставить зверху на техніку для того, щоб техніку його було тяжко дістати. Скажімо так, закопується, переходить до оборони і тим самим на деяких участках займає кращі позиції. Скажімо, це оборона, з моєї точки зору, для підготовки до подальшого наступу.
Пане Романе, ми вам дуже вдячні, що ви так розлого розповіли і про ліквідацію генералів, і про ротацію, мобілізацію, все, що тільки можна, і до того ж згадали за Херсонський напрямок. Роман Костенко, народний депутат України, фракція «Голос», секретар комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник СБУ, був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам ще раз і бажаємо мирного дня.
Дякую.